Доброго раночку усім. Зараз сім тридцять, там з копійками. Я вирішила трішечки полити свої кактуси, опунцію оцю. Був дощик, ну, на тій неділі, ну, він маленький був. Ну, кактусам цього було достатньо. Але це вони посохли, бідолашки, то я думаю, я їх трішечки покроплю. Це та опунція, що я винесла її з свого двору. Ось іще одну лієчку принесу, в лійці вісім літрів. Написано сім, але якщо повна, то вісім. Це я таке зробила. У нас сьогодні дуже вітряно, гуде. Гуде у дротах вітер, аби цей вітер лиха не накоїв. Гляньте, який сильний вітер. Оце він усю ніч такий був. Вітрюган. Вийшла, трішки полила. Ці дерева я взагалі не поливала. Проблеми з водою. Та ще й літо таке посушливе було. Гібіскус я тут висадила. Ну, його я поливаю, звичайно. Він позавчора цвіт. Рясно-рясно. Тут у мене три сидить разом. Було чотири. Я їх переплітала оце такою косою. Але так, хочу сказати за оцю рослину. Ця рослина називається ефедра. Це клас хвойники. Коли кажуть хвойники на ялини, ялиці, сосни, туї, ялівці, це неправильно. Ось вона, ефедра, це клас хвойники. Гляньте, як вона розмножиться, від коріння повзе. Ось я її вчора поливала, вона ще мокренька. Хочу. Вона росте такою кулькою, ну, розростається, як я сказала, від коріння. Повзе, повзе. Знаєте, гарно виглядають такі, наче живі каміння. Знаєте, ото з хвойних рослин стрижуть такі в японських садах. В основному живе каміння вистригають, ну такі е, кочки, так сказати, на російській мові. То оце він саме та рослина, ефедра. Вона, мабуть. Вона так і росте, такими камінчиками, якщо не оголяти їй ніжку. Вона так і буде, від землі вона йде. Або з часом вона оголить свої ніжки. Оце не плутайте, будь ласка.
А особливо, коли з розплідника людина, яка займається цим, вони кажуть, десять, там, п'ятнадцять, двадцять п'ять років, і він каже на сосну хвойник, це взагалі недопустимо. Це недопустимо. Ну, мені так здається, якщо ти, людина, займаєшся цією справою, ти маєш знати все про цю справу досконально. Це мені можна вибачити, якщо я чимось оговорюсь, якось не так подам інформацію, тому що я не садівник, я почала займатися цим ледве не десять років назад. То, хоча я стараюся дивитися в інтернеті, ось і зараз я перевірила свою інформацію, так? Дійсно, тож не важко зайти в інтернет і подивитися, і сказати правильно. Ну, я так вважаю. Я так вважаю. Ось тут я сьогодні буду працювати. Це моя травка вся посохла, а лілейники ні. Гляньте, це також гібіскус. Він щось не хоче цвісти. Ось там у мене лілейники. Тут у мене м'ята, а її вже не видно. Бо не поливається. Ну, дощики пройдуть, буде краще. Зараз я тут повигрібаю, оце пообрізаю все. Хоч я обрізала, бачите, видно, що обрізано, воно було таке жовте. Зараз усе геть вщент пообрізаю. І топінамбур треба цей також виріжу, мабуть. Хоча він прикриває мені цей шифер. От ніяк я не придумаю, що тут. Там у мене горець от з цієї сторони. Я хочу, щоб він заплів мені увесь паркан. Ось, бачите? Горець. Але це коли ще буде. Ну, він швидко наростає. Так, ну все. Так що запам'ятайте, будь ласка. Ефедра. Клас хвойники. На все добре, хай ваш день буде вдалим.